Найчастіше під слов'янською міфологією мається на увазі вірування дохристиянської епохи від початку другого тисячоліття до нашої ери, час розпаду балто-слов'янської єдності, до офіційного затвердження християнства, що відбулося на землях слов'ян у X-XIV століттях. Надалі язичництво та християнство утворило синкретичну релігію, в якій християнський світогляд і обрядовість поєднані з тутешніми звичаями. Відповідно, міфи того часу містять як язичницькі, так і християнські складові. Слов'янська міфологія вирізняється нестачею достовірних письмових джерел і великою кількістю усних фольклорних джерел, здебільшого зібраних у XIX столітті. Їй властива різноманітність вірувань у духів, людей з надприродними силами, повір'їв і обмежений пантеон, що, зокрема, відрізняє її від античної міфології. Територія виникнення слов'ян окреслюється або межиріччям Одри, Вісли й Дніпра, або біля Західного Бугу. Ймовірно, вони виокремилися з балто-слов'янської спільноти наприкінці другого тисячоліття до нашої ери. Мовно-етнічні особливості праслов'ян сформувалися в північному й північно-західному Причорномор'ї, на території сучасної України. За висновками численних дослідників, слов'янська міфологія від початку не була системною та не мала розвинених уявлень про богів, зосереджуючись на духах. Інша думка полягає в тому, що вірування в духів пережило порівняно обмежені вірування в богів, поширені переважно в аристократії. Багато дослідників, такі як Іван Огієнко, Петро Іванов, Арон Гуревич, погоджуються, що основу язичницьких вірувань у слов'ян складали уявлення про духів і магію. Іноді саме це вбачається підставою того, що язичництво доволі легко поєднувалося з християнством, у якому важливу роль має чудо. Взагалі, в розпорядженні вчених вкрай мало відомостей про міфологію давніх слов'ян. Особливо ж це стосується часів загальнослов'янської єдності. Це пояснюється багатьма чинниками і, перш за все, відсутністю власної писемності і віддаленістю від основних центрів міської латинської або грекомовної писемної культури. Одним з перших письмових описів релігії давніх слов'ян є опис VI століття візантійського історика Прокопія Кесарійського.
Багато даних стосовно загального уявлення про Всесвіт у стародавніх слов'ян може дати так званий Збруцький ідол, який через це часом називають навіть енциклопедією слов'янського язичництва. Ця чотиригранна кам'яна статуя спрямована на сторони світу. Кожен її бік розподілено на три рівні, судячи з усього, небесний, земний і підземний. На небесному рівні зображені божества, на земному – люди, а в підземному – якась хтонічна істота, що тримає на собі землю. Структурування Всесвіту у слов'янській міфології можливе за вертикаллю, зокрема у вигляді світового дерева. Його гілкам відповідає небо, стовбуру – земля, корінню – підземний світ. За горизонталлю Всесвіт поділяється на чотири сторони світу з відповідними їм вітрами. Функціонально ж він постає в протилежностях: життя – смерть, щастя – горе, домівка – чужина. Слов'яни поклонялися ідолам у відкритих святилищах, капищах. Зазвичай у слов'ян призначення храму виконував ліс. Наявність храмових приміщень у слов'ян, за винятком західних, не засвідчено, проте вони цілком могли мати місце, яке не залишило після себе слідів, оскільки було дерев'яним. На капищі справлялися обряди поклоніння ідолам божеств. Капища могли бути обгороджені, їх звичайною належністю було багаття, тимчасове або постійне. Очевидно, капище було побудоване князем Володимиром для його пантеону, проте воно досі не виявлено археологами. У стародавніх слов'ян був поширений поділ на вищу та нижчу міфологію, де вищу складають божества, а нижчу – духи, уособлення абстрактних понять і календарних явищ, а також люди з надзвичайними здібностями. Точний підрахунок кількості слов'янських богів утруднений тим, що кожне божество могло мати декілька імен і епітетів. Що більшою силою володіло божество, то більше імен і епітетів воно могло мати. Крім того, з часом одні боги набували більшого значення, а інші його втрачали, і культ того чи іншого бога був зумовлений обставинами, в яких жили віряни.
Одним із головних слов'янських язичницьких богів був Велес, бог-опікун багатства, худоби, покровитель торгівлі, музики, мистецтва, поезії, володар підземного світу. Культ Велеса був більш виражений у північних слов'ян. Капище Велеса розміщувалося на Подолі, біля торгової пристані Почайни. Після запровадження християнства Велеса частково змістив святий Власій, частково святий Юрій. Також розглядався як прообраз сатани, оскільки, за припущеннями деяких дослідників, поставав у подобі змія. Не менш шанованим у давніх слов'ян був Дажбог, бог сонця, світла, розпорядник земних благ, можливо, син Сварога. У народі називався також Дай-Бог. Поклоніння у слов'ян богові сонця Дажбогу займало центральне місце у міфологічній системі розуміння світу. Мокоша або Макош – слов'янська язичницька богиня, функції якої достеменно невідомі. Мокоша входила до загальноруського пантеону, встановленого Володимиром Великим. З поширенням православ'я образ Мокоші злився з образом Параскеви П'ятниці. Висуваються припущення, що Мокоша могла бути богинею долі, удачі та родючості. Але ці версії не мають достатнього обґрунтування, окрім імені та жіночої природи божества. Перун був язичницьким богом слов'ян і балтів, верховним богом у Київській Русі 9-10 століть, володар неба, повелитель грому і блискавки, бог родючості, пізніше покровитель князів та їхніх дружинників, військової справи. Верховним богом усієї Київської Русі Перун став за князів Ігора, Святослава і Володимира Великого, витіснивши з цього статусу місцевих божеств різних регіонів. У поєднанні язичницьких уявлень про богів з християнськими уявленнями про святих, бог Перун був заміщений Іллею Громовержцем, якому теж приписувалося повеління громом і блискавками. Деякі риси Перуна успадкував також Архангел Михаїл і святий Юрій Змієборець. Сварог був давньослов'янським богом вогню та ковальства. Після прийняття християнства функції Сварога перейшли святим Кузьмі і Дем'яну. Деякі історики прирівнювали Сварога до грецького Гефеста, бога вогню й ковальства, а його сина Дажбога до бога сонця Геліоса.
Симаргл – божество пантеону Київської Русі з не цілком ясними функціями. Найчастіше його зображували у вигляді крилатого собаки. Входив до числа шести божеств, ідоли яких були встановлені в Києві за князя Володимира у 980 році. Згідно з гіпотезою, ім'я та образ Симаргла – іранське запозичення, що походить від міфічного птаха Сенмурва, а функцією його було сполучення між світами. Стрибог – бог вітру, вихору, бурі. Припущення про інші функції Стрибога ґрунтуються на гіпотетичних етимологіях його імені. З-поміж них бог війни, носій зла, поширювач багатства. Хорс – друга назва бога сонця. Його відмінність від Дажбога не встановлена, можливо, він його син. Як великий бог сонця згадується у слові о полку Ігоревім. Існував також ряд сумнівних божеств, зокрема Лада, гіпотетична богиня кохання та шлюбу. На думку багатьох дослідників, витвір кабінетної міфології XIX-XX століть. Лель – імовірно, давньослов'янський бог кохання, син Лади і Сварога, гарний парубок з кучерявим волоссям, котрий закохує в себе дівчат, наспівуючи їм та граючи на сопілці. З'являється Лель весною. Його сопілку можна почути в купальську ніч. Леля у рідновір'ї вважається богинею закоханих молодих пар, є джерелом любові для люблячих сердець. Леля виглядає як молода, незвичайно красива дівчина, прикрашена квітами, вінками і травами. Вона особливо прихильна до молодих дівчат, є їх заступницею і берегинею. Мара – гіпотетично богиня потойбіччя, ночі, сезонності, смерті та води. Залежно від місцевості постає як привид, злий дух, уособлення сезонних змін. Полель – давньослов'янський бог шлюбних зв'язків. У реконструкціях син Лади і Сварога, рідний брат Леля і Лелі. На відміну від свого брата, Полель не крутить дівчатам голови. Його сопілка грає для двох люблячих сердець, а на весіллях він співає пісні. Любить осінню пору шлюбів, коли закохані серця з'єднуються.
Род – бог-покровитель роду або уособлення роду, хорошої долі. Хоча писемних згадок про рода дуже мало, разом з тим існування персонажа, який би уособлював рід і був його покровителем, дуже правдоподібне, як і те, що він проходив еволюцію від духа господаря, заступника врожайності та плідності худоби, покровителя сільськогосподарських робіт до розпорядника небесних сфер. Рожаниці – покровительки роду, сім'ї, домашнього вогнища, гіпотетично богині долі, зазвичай згадуються разом із родом. Ярило, згідно з реконструкціями, бог любові й пристрасті, сили та хоробрості, розквіту творчих сил природи, що уособлював родючу силу весняного сонця. Окрім божеств, слов'янська міфологія також наповнена численними духами, міфічними персонажами та фантастичними переказами, які перекликаються з обрядовими традиціями, піснями та казковими образами неймовірного світу слов'янської доби.